Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Відео зняте у суботу, це є суботній день. Знімала я його спеціально для того, щоб показати, як проходить день мами, яка сидить вдома. У нас жінка, яка доглядає дітей, зазвичай є таке якесь ставлення трошки дивне. І оцей навіть період, коли декрет відбувається, в когось він не один, то всі люблять називати «сидіти вдома». <laughs> Воно дуже так дивно, це все сидження відбувається. І зараз якраз таки показую, як воно відбувається в мене. Сьогодні субота, всі вдома, я готую сніданок. Ми трошки запізнилися, діти довше спали, я начистила картоплі, зараз поклала відварювати яйця, домила посуд, який з вечора в мене був немитий. Отут в мене дітки, Софійка і Андрійко зранку собі захотіли мультики. В суботу таке можна, оскільки до школи не треба йти, діти собі відпочивають, а я готую щось смачненьке. Хочу запекти в духовці м'ясо, буду запікати курячі бедра, я їх добре промиваю. Також буду запікати свині ребра, я їх попередньо розморозила, звільняю від целофанових пакетиків і промиваю практично у гарячій воді. Промиваю також картоплю, яку я начистила, не в гарячій, в холодній водичці. Спочатку ось так у каструльці, а потім просто виливаю в мийку і вже збираю всю картопельку, заливаю водичкою. Реберця, які я помила, я добре їх повіджимала від водички і зараз просто натираю приправами. У мене там є сіль, сушений часник і перець, більше нічого іншого я не додавала. Таку ж маніпуляцію я провела із бедрами курячими і відправляю у духовку, нехай вони печуться. Тим часом зливаю гарячу водичку із яєць і заливаю холодною. У нас кажуть за це, що це є загартовування. І так тоді шкаралупка набагато краще відходить від самого яєчка. Яєчка постояли в холодній воді, трошки охололи, я їх натираю на грубу терку, додаю, в мене тут є сардина в олії, додаю трошки майонезу, просто підсолюю. Знаю, що ще додають нарізану цибульку, але таке я не додаю, просто ось так гарнесенько перемішую і такий фаршмак, така намазка на хлібчик є готова.
До цього всього я ще готую салатик, оскільки намазка не дуже здорова, вона має в своєму складі майонез, та й треба це все якось чимось ще доповнити, просто пекінська капуста, тому що в мене діти її люблять їсти без нічого. Я її трошки підсолила, підім'яла, заправила олійкою і на цьому все. Салати з бурячків, квашеної капусти якось так набридають, хочеться ще щось і такого. Тож, от пекінська капуста, хлібчик із такою намазкою і такий сніданок у нас вийшов. Це було так дуже просто, швидко. Деколи такого хочеться, щоб нічого не готувати замислуватого. Перерив на каву <laughs> і щось солодке, але такий перерив в мене був не дуже довгий. Я навіть нічого не прибирала, діти там ще собі доїдає, хто не доїв, а мені треба йти допомогти чоловікові пообрізати дощечки, а саме вагонки, фальшбрус, яким він оббиває коридор, оскільки самому це зробити є складно, тому що довжина не дозволяє, а там нічого такого немає, щоб можна було покласти, носити туди-сюди якісь столи. Одним словом, треба підтримати. Тож я пішла йому допомагаю, він обрізає все зайве по розміру, який йому потрібний, тому допомагаю поміряти, тримаю, мені таку дуже важливу місію дали потримати рулетку і потриматися за кінчик дощечки. <laughs> Повернулися вже всі, поїли, я залишки, які там залишилися від салату, перебираю в менші мисочки і все відправляю у холодильник. Прибираю зі столу, хто що там ще так, наприклад, як Софійка, вона маленька, може за собою так не прибрати, тарілочку вона відносить, але все ж таки треба їй допомагати. Замариновую картопельку в приправі для картоплі і додаю до практично вже готового м'яса, і картопля буде готуватися. Спеціально так ребра стараюся підсушити, оскільки зайвого жиру в мене ніхто не любить. Треба поїли, тепер треба це все помити. Звичайно, посуду назбирується дуже багато. Кожен по тарілочці хтось помив, хтось не помив. Принаймні старші миють. А от Софійка і я це лишається <laughs> на послідок. Я вже мию все це разом із всім посудом. Ну і основне, в чому готувалося. Так назбирується багато того всього, що навіть і не розумієш, звідки так багато і назбирується. І, напевно, якби я не знімав, то би увагу на це все і не звертав, як багато людина за день встигає всього зробити. До вечора ти доходиш і відчуваєш втому. Не розумієш від чого, бо ніби нічого не робив взагалі, але втома є присутня. Ще я хочу, окрім того, що запекти м'яско в духовці, хочу приготувати завиванці із маком, із сиром. Приготовляю собі всі інгредієнти, тому що тут тільки на відео можна так все легенько, швиденько побачити, а насправді треба дістати яйця, сметанку, сир, мак, в мене там є макова начинка, поклала молочко гріти. Також треба насіяти борошна, щоб десь нічого зайвого не потрапило до самої вже випічки, цукор відміряю, масло, сметану, одним словом, всі інгредієнти відмірюю і тоді приступаю до замісу. До загрітого молока я додаю масло, дріжджі, цукор, ванільний цукор. Все гарнесенько розчиняю. Як я казала, в мене дріжджі вже перевірені, тому я опару не роблю. Додаю яєчко і підсолюю і замішую тісто. Тісто в кінці я вимішую завжди з олією, я не забиваю його, щоб воно було там таким тугим борошном, а краще я домішую його в олії. Накриваю плівкою і нехай воно підростає. Тим часом готую начинку. В мене тут є кисломолочний сир, до нього я додаю цукор, ванільний цукор і в мене є жовтки. А так, якщо замість жовтків, то я додаю яйце. Додала спочатку пів пачечки запланованої кількості, половину сиру, перебила блендером, тоді додаю другу половину, бо сир погано збивається тяжко, якщо він ще сухий, то будете мучитися блендером туди-сюди. І так я собі допомагала там лопаткою, це все скидувала донизу, перебила, тоді забираю у тарілочку і можна додати ще до цієї маси або 2 ложечки манної крупи, або, наприклад, кукурудзяного крохмалю. У мене не було кукурудзяного крохмалю, я додала манну крупу і гарненько все перемішала. Тісто викисло, я його розділяю на дві частинки. Спочатку гарненько підминаю, підпиливши все борошном, щоб воно мені не липло. Розділяю на дві частинки, і в мене будуть два такі завиванці. Гарнесенько розкачую, тісто тонесеньке. Якщо просто з маком, ну це взагалі такий виходить дуже-дуже маковий рулетик, смачний. Якщо сир і мак, ну то треба любити сир. Хто любить, тому смачно. Дітям було дуже смачно, говорю наперед, і мені таке подобається. Чоловікові більше подобається, коли тільки мак.
Але і від такого теж не відмовився. Думаю, що можна робити і з якимось густим повидлом, але його так багато, як, наприклад, ось цієї начинки вже не дасте, бо мені, принаймні, я не дуже люблю аж таке солодке. Так як тут в міру солодкий сир, і смакова начинка не є дуже аж така сильно солодка, тоді нормально. Ось тако два рулетики я скачала, гарнесенько змастила жовтком зверху і поклала у духовку спочатку на 50 градусів, щоб собі все підростало, а потім просто через деякий час додала температуру і вже нехай печеться. А ось такий в мене вийшов і обід, і вечеря – це картопля і з ребрами, і з куркою. Все це спечене в духовці. Ребра спеціально більш так підсушені, щоб не було лишнього жиру, а все решту по стандарту, так як має бути. Страва вийшла смачна, ситна, і тепер залишки треба мені просто перебрати із великої бляшки у меншу, для того, щоб мені не займало багато місця. У п'ятницю після школи понапирала купу одягу, тому що діти поприходили із школи, кому що треба було попрати, це все кинула прати, плюс рушники, постільна білизна, деякий одяг, в якому діти ходять гуляти біля дому, а так як це вже є закінчення снігу, залишки снігу впереміжку з болотом, то треба прати, я не знаю скільки разів, тому що може вийти на вулицю 10-15 хвилин походити, хлюпнути собою в якусь калабаню і вже вертається, то треба переодягати, і потім це все переться, сушиться. І в зимі мені не подобається дуже сильно отакий варіант сушки, треба буде щось на майбутнє придумати. Не знаю що, але буду міняти, бо мені дуже отак якось така сушка не подобається. Просто так поскладати одяг теж, як бачите, не виходить, тому що в мене під руками, під боком завжди, не під руками, під боком Софійка, вона все щось просить, то щось їй там включити, переключити. І взагалі всі справи супроводжуються тим, що я постійно відволікаюся. Найбільше відволікаюся на малу Софію, тому що вона просить допомоги, навіть там просто прибрати тарілочку чи ще щось, що в неї не виходить. І так, все я поскладала, принаймні на диванчик, зараз буду все розносити на місця, складаю сушечку, щоб вона мені не мішала, та й по всьому, по складанню мого одягу. Тим часом спеклися мої завиванці, показую, які вони гарні виходять. Звичайно, є десь якісь прогрішності, як бачите, там полопали боки через те, що дуже багато начинки, і тісто я розкачувала дуже тонесенько.
Багато шарів скатувалося, і отаке під час піднімання буває. Але на смак воно зовсім ніяк не впливає. Завиванці виходять дуже смачними, м'якесенькими і розлітаються вони набагато швидше, ніж готуються. Тому що готування супроводжується тим, що постійно треба комусь щось допомогти, то меншим дітям щоб вирішити їхні проблеми, то, наприклад, там чоловікові щось потримати, подати, то щось допомогти знайти, то уроки допомогти зробити, то ще треба або кудись поїхати, закупка продуктів, вирішення якихось таких питань, багато чого. Але це все називається сидіти вдома. Але чомусь після такого сидіти вдома захотілося, чесно кажучи, прилягти. Я так і зробила, включила собі фільм і пішла переглядати. Відбила собі трохи того часу, сказала, що мама дивиться кіно, маму не чіпати. Хто хоче, може біля мами сідати і дивитися з мамою. Звичайно, нікого кіно не зацікавило, пішли в рух іграшки, але так закінчився мій день. На цьому все. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!